Про торгівлю в Київській державі з кінця восьмого до початку дев'ятого століття розповідає арабський письменник Мохамед бен Ісгак. Що стосується слов'янських купців, то вони привозять шкури лисів і бобрів з окраїн Славонії і приходять до Румського Чорного моря, і бере з них десятину румський візантійський володар. Осередком зовнішньої торгівлі довгі часи був Київ. Рано навесні сюди з'їжджалися купці з усіх великих міст і привозили свої товари. Кожен діставав від князя срібну печать або грамоту, у якій було вказано кількість човнів. Судна відпливали з Києва у червні. Під Витичевом вони зупинялися ще на два-три дні, чекаючи, доки всі зберуться. А потім кораблі вирушали Дніпром, озброєні, щоб відбитися від можливих нападів кочовиків. Коло великих порогів човни витягали на берег і переносили на плечах або протягали берегом. Зазвичай біля Кичкаського перевозу їх підстерігали печеніги. Відбившись від нападників, купці приносили жертву подяки богам на острові Хортиця і до самого Дунаю пливли вже спокійно. Правда, якщо вітром човни прибивало до берега, то печеніги не втрачали нагоди захопити багато здобич. Далі їхали вздовж західного берега Чорного моря аж до Константинополя. Це була страшна і небезпечна, важка й трудна дорога, оповідає Костянтин Порфирородний. Торговельні зв'язки Київської держави розвивалися в трьох напрямках – східному, західному і середземноморському. Народ хліборобів і мисливців навчився виготовляти вироби з металу, який зазвичай привозили із Західної Європи. Особливо цінувався на Русі сурозький товар – венеційські, турецькі, дамаські та єгипетські тканини, які завозили із Суража, нині Судака. Заможні люди охоче купували коштовні вироби – ікони, срібні хрести, посуд із венеційського скла, а також пергамент. Русичі ж на продаж возили мед і віск, моржову кістку, льон, шкури та хутра. І оцінювали товар слов'яни не монетами, а шкурами звірів, куниць і білок. Слово «куна» означало грошову одиницю. Пізніше в обігу з'явилися гривні, золоті та срібні. Новгородські були у вигляді срібних брусків. Відрубаний від бруска шматок стали називати рублем.